Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Знову знімаю відео на своєму робочому столі, тому локація не досить таки презентабельна. Прошу вибачення. Сьогоднішнє відео присвячене буде моїм придбанням з барахолки в одному провінційному містечку Вінницької області. Я придбала ось ці вироби, які знаходяться у мене на столі, та ще деякі окремо, які я вам покажу трошечки пізніше. Я завжди плакалась вам, що мені не вдається побувати на барахолці, бо в моєму рідному місті барахолки немає. І завжди щемило у мене серце потрошку, коли я дивилася відео інших блогерів про їхні придбання з барахолки. Мої придбання досить таки скромні, однак я хочу все ж таки їх вам показати. Придбала я за досить таку приємну ціну ось такі блюдця. Блюдця досить таки популярні в наших колекціонерів. Це три блюдечка Баранівського фарфорового заводу. Ось такі сервізу, не знаю, як він називається. Це абстракція, яка в досить таки непоганому колекційному стані, з таким клеймом у вигляді кружки «Стара Баранівка» першого сорту. Також одне блюдечко мені трапилося. Це полонне сервізу Барбарис. Ми бачимо, що воно вже досить таки добре покористовано. Воно без сколів, без тріщин, є такий невеличкий технологічний дефект у вигляді мушки, яке це блюдце отримало при випалі. Думаю, що це блюдечко із сервізу Барбарис притягне до себе чашечку. Буду мати повноцінну чайну пару з рідкісного сервізу Полонського фарфорового заводу. Ось таке клеймо ми бачимо. Це 60-70-ті роки даного підприємства. Також мені попалась така тарілка. Не знаю, чому я її взяла, вона одинична. Це не український фарфор, це німецький фарфор. Ось таке клеймо. Зелтман Вейден, West Germany, Qualitätsporzellan. Однак коштувала вона досить таки дешево, я її придбала в свою колекцію. Може, підставкою буде під щось слугувати, не знаю. Також мені трапилася ось така кришечка із рідкісного сервізу Полонського фарфорового заводу. Я думаю, що вона або від Джемнесі чи Маслянки. Скоріше всього. Збереження непогане у даного предмету. Кришечки завжди потрібні, тому що вони часто дуже б'ються. Також трапився мені ось такий чудовий скляний виріб. Це саме фруктовниця, салатниця з таким фруктовим мотивом у вигляді виноград, грон винограда. Рельєф чудовий, є клеймо. Я думаю, зараз камера його вловить. Це САС, і ціна такого виробу в свій час була всього-навсього 90 копійок. Так. Але це ще не все. Мені трапилась ось така чудова чашечка полонна до ось цієї кришечки. Так, щоб було краще, поставлю тут. Однак 10 карбованців я за неї заплатила. Прошу пробачення, 10 гривень я за неї заплатила, однак вона, бачите, дуже і дуже покористована. Позолота потерта конкретно. Ось такий виріб. Також мені трапився на барахолці ось така джемниця. Не знаю від чого. Кришка, я думаю, не рідна, тому що вона, бачите, досить таки не тримається добре на цьому фарфоровому виробі. Збереження непогане нижньої частини, золото все на місці. 60-70-ті роки Полонського фарфорового заводу. Так, ось такі вироби мені попались. Однак вишенькою на тортику буде у мене ось цей виріб. Така вазочка в досить гарному збереженні. Дивіться, з якою чудовою позолотою по ручках всередині. Широка така стрічка по обідку всередині даної вазочки. Це агітаційний фарфор. Випущена вона була до якоїсь дати, 60-річчя, однак якого я не знаю, можливо, Радянської армії. І я думаю, знавці фарфору знають, кому належить цей виріб. А це знамениті Суми. Ціна була 3 карбованці в свій час. Це утилітарний предмет, скоріше всього, а можливо, і входив в комплектацію якогось набору. Моя думка така, що Цей виріб належить, деколька, верніше, розроблена Єрмоленком, знаменитим художником Сумського фарфорового заводу, тому що саме в таких кольорах, насичених яскраво червоно-зелених, і працював цей майстер. І дуже багато продукції саме з такою кольоровою гамою було випущено на даному фарфоровому підприємстві. Так. І загальний вигляд моїх придбань. Я думаю, що, враховуючи те, що ціни невеликі, речі самі по собі досить таки цікаві. Яка буде ваша думка? На сьогодні все. Якщо сподобалось, підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайки, прокоментуйте, мені буде дуже і дуже приємно. Всім миру, щастя та добра та до нових відео!